Що найгірше в тому, щоб бути чоловіком? У дорослому житті ви можете отримати лише кілька справжніх компліментів щодо зовнішнього вигляду, і кожен з них ви добре запам'ятаєте. Випадкові ерекції на публіці. Стає дуже незручно, коли ти намагаєшся пояснити, що це стається просто випадково, а не тому, що ми збуджені двадцять чотири на сім. Сексизм, з яким стикаються чоловіки. Сексизм у судах і поліції. Чоловіки програють майже всі справи щодо опіки та переслідуються за злочини набагато суворіше, ніж їхні колеги-жінки, які скоюють подібні злочини. Військовий призов. Чоловіче обрізання. У той час, як жінки стикаються з цим переважно в гірших частинах світу, в Америці це нормально, поширене явище і за визначенням є каліцтвом, яке не має сенсу, крім того, що очевидно примушує до цього релігійне обрізання. Догляд за дітьми. Чоловіки, які навчаються, або, як згадували інші, які працюють у дитячих садках, або навіть ті, хто просто буває на людях зі своїми дітьми, постійно ризикують бути звинуваченими в жорстокому поводженні з дітьми. Смертельні випадки на виробництві. Більшість із них складають чоловіки, оскільки вони працюють на більш небезпечних роботах. Дивно, що про цю нерівність ніколи не говорять. Ризик самогубства. Чоловіки насправді досягають більшого успіху в самогубстві, можливо, завдяки своїм методам, які зазвичай ефективніші. Чоловіче психічне здоров'я, яке ніхто не сприймає серйозно, і чоловікам регулярно кажуть, щоб мужніли. Особисто мені ніколи в житті цього не казали чоловіки, але мені це казали жінки, на випадок, якщо хтось спробує аргументувати патріархат. Список можна продовжувати та продовжувати, як і для жінок. Змінено. Чоловіче облесіння дійсно теж відстій. Якщо ви чоловік і невисокого зросту, як я, вас вважають слабким і немужнім. Мій зріст метр шістдесят чотири, і я не можу порахувати, скільки разів мені казали, що я не можу виконувати певну роботу, тому що я недостатньо сильний. Або що мене відкинули жінки, кажучи, мені хотілося б, щоб ти був вищим. Слухай, якщо ти віддаєш перевагу високим хлопцям, мене це не турбує. Мене турбує, коли причиною відмови є те, що я не можу змінити. О, і низькі хлопці страшніші, ніж високі. Я нещодавно дізнався про це. Тож тепер, якщо я намагаюся поділитися своїми почуттями з партнером, мене сприймають не просто як слабкого хлопця, а як слабкого низького хлопця. І мене зазвичай кидають одразу після того, як я проявляю почуття. Нам завжди кажуть, щоб ми більше проявляли свої почуття, а потім ігнорують нас або сміються, якщо ми це робимо. Зневага, яку я відчуваю від людей, коли ділюся своїми емоціями чи почуттями, просто змушує мене не хотіти цього робити. Потім, коли я мовчу, мені кажуть, що я маніпулюю і мені потрібно поділитися своїми емоціями. Подвійні стандарти щодо тілесної автономії та сексуальних домагань насильства. Мій супервайзер намагалася переспати зі мною, я їй відмовив, а потім вона намагалася звільнити мене, сказавши, що я роблю расистські та гомофобні жарти.
Коли я кажу людям, що став жертвою сексуальних домагань, вони сміються, наче це жарт. Це не єдиний випадок. Мені також доводилося, що колишня колега гладила мої геніталії своєю ногою на виду у багатьох інших колег, включаючи власника ресторану. Коли я був схвильований і засмучений цим, я закрився та ізолювався від групи під час поїздки. Тоді мені сказали припинити бути таким пригніченим. Я зіткнувся з колегою, яка це зробила, і пояснив, що я відчуваю. Вона применшила це, не вибачившись, і поводилася так, ніби нічого не сталося. У мене є й інші історії, але я відчуваю, що цього вистачає для однієї публікації. Цей досвід навчив мене, що всім наплювати на жертв чоловічої статі, коли справа доходить до сексуальних домагань або насильства, оскільки ми чоловіки, від нас очікується, що ми будемо весь час збуджуватися, приймати будь-які сексуальні пропозиції чи коментарі в будь-який час. Якщо ми цього не робимо, то нас вважають меншовартісними чоловіками. Від чоловіка завжди залежить розвиток будь-яких романтичних стосунків. Хлопець повинен зробити перший крок, хлопець повинен почати розмову, хлопець повинен запросити дівчину на побачення, хлопець повинен першим написати повідомлення. Жінки вкрай рідко бувають ініціативними, можливо, окрім тонких натяків, які більшість хлопців не сприймає. Якщо ви інтроверт, недостатньо впевнений у собі, незграбний, не маєте навичок спілкування на побаченнях, що робить безліч хлопців, які ростуть без тата, ви по суті невдаха, коли справа стосується романтики, навіть якщо ви високий, багатий, маєте добрий вигляд. З іншого боку, середньо приваблива дівчина може отримати запрошення на побачення без особливих зусиль. Поєднайте це з тим фактором, що вас швидше за все позначать як невдаху, якщо ви не знаєте, як це зробити правильно. Це може стати абсолютно жахливим для хлопців аж до того моменту, поки вони не відростять яйця, щоб зробити перший крок, і просто перестануть бути самотніми роками. Або спробують, зазнають серйозних невдач і здадуться з тим самим результатом. Мені здається, що я не можу по-справжньому насолоджуватися перебуванням серед дітей, що люди не подумали, що я дивак чи дурень. Мій друг, хлопець, кілька років працював у дитячому садку, поки одного дня якась дванадцятирічна дівчинка не сказала одному з працівників, що він прокоментував її цицьки, тому його негайно звільнили. Наступного дня дівчина запитала, де він, а потім, коли їй пояснили, вона сказала, що просто збрехала, бо думала, що це буде смішно. Вони запропонували йому повернутися на роботу, але вся ситуація була для нього настільки принизливою, що він більше ніколи не працював з дітьми. З мене неодноразово відкрито сміялися після того, як я розповів, що став жертвою сексуального насильства, тому що чоловіків не можна зґвалтувати. Мені сказали, що ми повинні бути більш відкритими та говорити про почуття. Коли ми це робимо, нас закриває суспільство. Люди очікують, що ми будемо сильними та твердими, тому що ми чоловіки. Люди плутають лінь і депресію чоловіків. Чоловіки повинні знати все і знати, як справлятися з тиском, як ті ветерани Першої світової війни. Усе інше сприймається як слабкість.
Чоловіків звинувачують більше, ніж жінок. Жінки зазвичай отримують опіку після розриву. Жінки можуть вдарити вас публічно, і ніхто не кліпне оком. Якщо чоловік перебуває в парку з дітьми, це інколи викликає підозру. Чоловіки обережні, що вони говорять, тому що будь-що може бути використано проти них, і їхнє життя може бути зруйноване через простий словниковий запас. Чоловікам майже ніколи не вірять у випадку сексуального насильства. Список можна продовжувати. Очікування, що будемо працювати до смерті. Не можемо поскаржитися на це. Просто посміхайся і терпи це, працюючи день у день, тому що ми чоловіки та можемо це витримати. У нас не може бути хобі у вільний час, тому що це дитячі забавки. Очікується тільки робота, робота і робота. Просто мовчи і працюй. Це твоя єдина цінність, без емоцій. Немає порятунку. Чоловіки повинні працювати. Чоловіки не відчувають болю. У чоловіків немає емоцій. Ми роботи. Ми машини. Відсутність компліментів. Я знаю, що люди часто говорять це, але чоловіки насправді ніколи не отримують компліментів. І це дуже боляче, тому що дівчата часто роблять компліменти одна одній на моїх очах. Також дратує те, що дівчата можуть робити сексуальні коментарі про чоловіків, наприклад, жартувати про те, щоб вони зняли сорочку, але хлопці ледве можуть зробити будь-який коментар про жінку, щоб це не сприймалося дивно. Мені здається, що це закладено у всіх, навіть у мене, і це дуже дратує. Крім того, випадкові стояки. Фальшиві звинувачення у зґвалтуванні. Ніколи не траплялися ні зі мною, ні з кимось, кого я знав, але я бачив це по телевізору та читав статті про це. Звичайний суд, без обґрунтування, піде на користь жінок. Чоловіки нічого не можуть з цим зробити. Справа навіть не в тому, винний чи невинний, але ще в заяві «він мене зґвалтував». Цього достатньо, щоб зруйнувати майбутнє та стосунки людини. Я думаю, що це більше проблема стереотипів. Світовий погляд на мужність і вираження чоловічої статі. Як дивна людина, я хотів би носити все, що захочу, але ненависне середовище, в якому я живу, абсолютно не дозволить мені цього. Це допис, що відкриває очі. Як жінка, яка читала більшість відповідей, мене це вразило. Дякую вам, хлопці, за таку чесність і відвертість. Немає слів, які я можу сказати, крім того, що бути людиною є добре і погано. Ми всі проходимо через схожий, але досвід, і реагуємо по-різному, через виховання. Ми всі повинні бути добрішими і співчувати один одному. Самотність, яка переростає в депресію, яка потім перетворюється на суїцидальні думки. Нікому не цікаві ви чи ваші проблеми. Я не здивований, що так багато чоловіків в результаті вчиняють самогубство. Друзі, поставте, будь ласка, вподобайку та обов'язково підпишіться, щоб не пропустити нові відео. Також при бажанні ти можеш мене підтримати за посиланням в описі, і в мене буде більше мотивації створити для тебе нові цікаві відео. Дівчата та хлопці, напишіть в коментарях вашу думку стосовно цієї теми та розкажіть цікаві історії.